І що ти попросила їсти? І половину з'їла, а то не хочеш? То по три рази на день їси, а то половинку. Ну і ладно, віддам сірому, якщо прийде. Я зробила собі каву. Ось таку. Натуральну. Не полінувалась сьогодні, в турочки заварила. І зараз поп'ю. І ой, вчора був дощ, а сьогодні писали вночі плюс мінус один. Ну там немає, там все розтало, бо я Фенді випускала, нема там нічого. То я думаю, що я вийду сьогодні, обріжу гібіскус. Не знаю, як я це там грязько, не, ну, буду гілочки хилити до себе і обрізати. Чого ти сердишся? Бо я восени обіцяла і Наталії допомогти. Кажу, обріжем, Наташа, не, не переживай. От, бо вона дуже переживає, в неї, ну, в неї городу вдвічі більше, ніж у мене. Ну, ми вчора розмовляли, вона каже, я не буду садити так багато. Всього потрішку. Ось так. Так що плюс п'ять пише. Оце вам і лютий. А я пам'ятаю, в якісь дев'яності роки в лютому в футболочках ходили люди навіть, один день такий був, один, здається. А от який рік не пам'ятаю, чи дев'яносто п'ятий, чи шостий, ну ось якийсь із тих років. Бо ми одержали е, квартиру, е, дев'яносто, Віка родилась в дев'яносто третьому, в дев'яносто четвертому ми одержали квартиру, і ми, е, нам її виділили е, навесні, а вселились ми в листопаді. То це був дев'яносто четвертий рік, а то було чи дев'яносто п'ятий, чи дев'яносто шостий, а ось не пам'ятаю. Ну, дуже було тепло, ну, футболочках. Так що я ще хотіла, зараз дістану, ото їж. Що ж таке, викинуть мені це насіння? Та, так, мабуть. Це баклажани.
Мабуть, з них толку не буде. Та ні одного росточка. То як Віка говорить, що бабуля купим розсади. Зовсім. Ну, вони мені не мішають. Хай поки що <laughs> постоють. Може, декілька проклюнеться. Ось так. Так що зараз одягнуся і піду. Там роботи небагато, бо на завтра обіцяють дощ знову. Я навіть світло не включила. Чи там видно, що? Було тихо, а зараз піднявся вітер. Ну і я ж, мені ж треба сюди якось добратися. Я хочу таки сьогодні гібіскус обрізати. І, мабуть, буду ставати отут на оці камінці. Ну, я формую, як мені самій хочеться. Не так, як люди там отак зробіть, отак. Як я хочу, так я і роблю. Сонечко, але вітер. Так. Я трішки хочу його кулькою зробити. Оці маленькі теж треба обрізати. Так. Угу. Не хоче, треба, мабуть, другий сікатор взяти. Щось не хоче. Ладно, потім візьму чи другий сікатор, де не обрізалось. О, знову сирени. Так що трішки попрацюю. Оці гілочки тоненькі зовсім обріжу. Ну, незручно ж. Земля мокра. Ну, де впаде на землю, то нічого.
Ого, вітер. Так. Ой. Ой. Падаю. Так, оцю. Іди, красуня, гуляй, мені нема коли сюди-туди. Все, давай, гуляй, гуляй. На сонечку, дивись, як гарно.
В затишку тихо. Біжи, гуляй, біжи, біжи, а я буду продовжувати далі. Та позвонила Віка, потелефонувала, то перервала трішки. Ну, оце я зараз хочу якусь доску взяти, щоб все-таки якось підійти до цього кущика і обрізати нормально. От. Взяла ж оце ж тряпку таку, скидаю, щоб потім, ну, яке не попаде, а так сюди. Ну, оці сімінні коробочки, та вони мені не потрібні. Мені тут хватить їх оцих гібіскусів з головою. Ні, оцю ще треба, мабуть, якось відрізати. Чи на уровні зробити. Отак. Ну, оце все. Ой, зробила я. Дивіться, на яку досточку ставала, обрізала оці три-чотири кущики і деревовидну півонію теж обрізала. І <laughs> вуха мерзнуть, як на мороз, але сонечко. Ну і лишився в мене один кущик за двором. Я зараз піду поснідаю, бо вже без двадцяти одинадцять, і піду там обріжу. А оце лишу, воно підсохне і буде на шашлик. Фенді замерзла, втекла. Ну, а я попрацювала. Так, оце досточка, бачите, пригодилася. Ну, вона намочилася, я її сюди. Там воно під стріхою не мочиться. Ну все, ох і вітер. Ну і тепер ще ближче покажу, ось як я його обрізала. Е, можна аж туди до корня, так, лишити там сантиметрів десять, але це ж поки воно наросте. Ну, я бачу, люди у нас тут сусіди зовсім не обрізають. Ну, а мені хочеться, оце я робила кульку. Ну, ці ще молоденькі, кульку з них не зробиш. Оце самий старший гібіскус. Оце я з нього хочу зробити кульку. Отут три разом можна було одну зрізати. Ну, я поки що лишила. І оцю, що вниз пішла, оцю, мабуть, теж, оце ж коли дивишся, оцю зараз зовсім я її обріжу, бо як будуть квіти, воно буде хилитись на землю і буде негарно. Ну, і цей ось молоденький теж.
Я так замерзла, що <laughs> Фенді, не льотай. Навіть е, не вичухала Фенді і прийшла замість того, щоб снідать, не хочу я снідать, я бутерброд з'їм і чаю хочу, гарячого чаю. Як на сонечку йде, нема вітру, вроді нічого. Так, тепленько, тільки піднявся вітер, вуха мерзнуть і здається, що вони аж красніють. Ну, а шапку ж я дуже рідко ношу. Ну, і то ж не одягнула. Та так є. Ну, я чотири гібіскуса обрізала і одне півонієве дерево. Ой, о, дивіться, що це робиться. Погратися хоче зі мною, а я хочу відпочити. Навіть бутерброд не хочеться. М. І, і руки були в перчатках, і руки замерзли. Ну, як, може, після обіду трі... ну, трішки зігріюсь і вийду, в мене один гібіскус лишився. А в березні, може, Артем там попиляє яблуні, там він говорив, черешню десь там щось, бо те я не зроблю. Це маленькі кущики, то можна. Ой, Боже, що це робиться, Фенді? Ну, вийдемо обов'язково, бо мені треба її ще вичесати. Не знайду я її оцю масажку, що чесать. Віка каже, і там, і там, і там подивись. Я подивилась, ніде нема. Так, ну мені смачного. Як я вчасно обрізала гібіскус. Дивіться, яка в нас крупа. Це не сніг, це крупа, дивіться. Ось який. <laughs> Замість снігу. Не знаю, як довго. От така у нас погода. Видно там далеко, бачите, як сипе. А я чую тут у мене в витяжці. Торохтить, думаю, що воно торохтить? Глядь у вікно, о, так тут крупа. Ну нічого, я трішки попрацювала на вулиці. А Фенді прибігла, думала, що тут я відкриваю вікно для сірого. Ні, Фенді, я дивлюся, яка в нас сипе крупа. У. Ось так. Лютує лютий. Мабуть, і замерзне. Цікаві горошинки. Тихо, Фенді.